Так, ще раз повторююся, у нас сьогодні лабораторна робота номер дев'ять на продовженні текстових ваших розробок, і вона сьогодні стосується залучення інструментів у графічному дизайні, створення логотипів, ілюстрацій, анімацій, фрагментів. Ми вам хочемо дуже сильно запропонувати долучитись до проекту саме розробки айдентики Роганської громади. Якраз ми вже на підписанні, ну, начебто вже підписав, але ще на підписанні, тобто там тросторонній договір, я так розумію, дуже багато підписів треба зібрати і погоджень з керівництвом або двохсторонні, я таки не зрозумів до кінця, але, напевно, двосторонній договір, ну, там, зі сторони університету, зі сторони безпосередньо робочої команди, зі сторони якраз представників якраз влади, військової адміністрації цієї громади Роганської. Ми пропонуємо подумати тут, знайти саме просте — це герб Роганської громади. І запропонувати завдяки штучному інтелекту, якраз у нас сьогодні створення логотипів, ілюстрацій, анімації фрагментів, запропонувати розробити герб для цієї громади. Але не просто розробити, а розробити його з трьох позицій. Ну, трьох кроків. Перший крок. Будь-який герб, будь-яка графічна візуальна розробка стосується базової форми. Запропонувати спочатку генеративному дизайну, точніше платформам будь-яким, джі пі ті-чату, Gemini, DALL-E, іншим системам, які ви вже працювали, які більш сподобалися, або якими ви зараз працюєте, або долучаєтеся, або знайомитесь, відповідно, їм запропонувати згенерувати картинки, фото у вигляді шаблонів. Шаблонів, перше, це шаблонів візуальних шаблонів силуетів, силуетів, як буде виглядати той чи інший герб, наприклад, Роганської військової, ну, просто Роганської громади Харківської області. І запропонувати різні альтернативи, тобто це генерування швидке, тобто запропонувати десять, щоб у вас було більше варіантів представлено. То десять варіантів, наприклад, Роганської гербів, гербів Роганської, зауважте, Роганської, Харківської, ну, вона там Роганська військова адміністрація, відповідно, керівництво, ну, в даному випадку Роганської громади. Причому врахувати, коли будете задавати приклади альтернатив, то запропонуй мені альтернативи, спочатку згенерувати просто приклади, приклади, десять прикладів, ну, сформуй мені там десять фотографій, альтернативних прикладів, силуетних рішень гербів. Силуетних рішень гербів, це перше. Друге, це ви докладаєте дещо більше інформації до розробки. Пропонуєте, тобто вивчити історію громади, тобто навіть самому, ну, наприклад, джі пі ті-чаті, спробувати, хай він вам сформує історію громади Роганської, та, тобто, і скопіювавши цей текст, вставляти його, враховуючи історію громади і, відповідно, запропонувати цю історію, яка вам там була згенерована. Або взяти зі сайту. Там на сайті Роганської громади Є невеличкий історичний, такий дуже короткий, але ну, що є історичний аспект розвитку громади, відповідно, його врахувати і вставити. Це перший варіант, тобто перший варіант у вас просто силует, другий у вас силует з насиченням історії, третій, тобто теж десять, тобто у вас десять, десять, ось, а третя десятка – це більш детальна розробка з урахуванням особливостей історії розвитку, яку ви ставите попередньо, або якщо там використовував раніше в хронології запитів, відповідно, використовуючи історію, яка була згадана вище, врахувати аналіз, якраз можна залучити до аналітичної, саме головне, штучний інтелект, платформу штучного інтелекту дуже гарно аналізує. Проаналізує, тобто аналітично врахувати герби інших громад Харківської області, да, наприклад, і прописати ще, ну, і задати, тобто сформуй мені остаточні деталізовані рішення. Да. Перше у вас просте рішення силуету, друге у вас просте рішення з історією, але з можливості елементів питання. А третє деталізоване рішення, там п'ять ескізів, фотографій та з прописом, що саме і чому саме ці елементи використані на гербі. Тобто, наприклад, п'ять і п'ять історій, що саме. Це все згенерувати у вигляді, можете у вигляді документу вставити, і відповідно у вас буде тільки генерація особливостей. Що для вас дуже важливо висновку, тобто генерація це дуже легко, да, тобто воно само генерує вам, воно його просто копіюєте, вставляєте. Але дуже прошу вас додати невеличкий висновок. Спробуйте додати п'ять, якраз я це назвав на початку лекції, п'ять пунктів, які, на вашу думку, є проблемними в формуванні якраз графічного, ну, залучення інструментів графічного дизайну. Ну, із таких прикладів, я можу вам, всі ми з ним стикалися, але спробуйте все-таки на прикладах, які згенерувалися, чітко, на прикладах, тобто, якщо там, наприклад, перше, це помилка в тексті, тобто помилка в тексті, і вказати там, наприклад, на логотипі там, десятому присутня помилка тексту, замість громади написано громада. Другий – це поєднання кольорів, то обмеженість кольорової гами, то певна шаблонність, певна, тобто ці шаблонність або обмеженість кольорів, особливість використання однотипових варіантів. Якраз коли у вас буде десять варіантів, ви побачите, які однотипові елементи використовуються, і в дужках можете написати, який саме був найбільш однотиповий варіант використаний. Що ще? Тобто, ну, для створення, тобто ми поки зупинимо на логотипах, ілюстраціях, анімаціях трошки далі, але Це більш генеративно і, відповідно, більш потреба зберігати в додаткових папках та потім посилання на них. Тому ми вас просимо створити документ, в якому ви Роганську громаду проаналізуєте з точки зору геральдики. Геральдики, форми геральдики, силуету геральдики, використання. Можете кольорової гами. В другому варіанті, тобто історія та кольорова гама. Врахуй особливість наповнення з кольоровими, різними кольоровими варіантами і історією. А третій деталізацію також можете врахувати, врахуй всі особливості параметри і історії, і кольорових, і елементів, і деталізовано пропиши, що саме на гербі буде сформовано, наприклад. Головне завдання, крім генерації, це дуже легко, да? Тобто з одного боку, да? Тобто знайти різні три інструменти, ви можете три інструменти, можете в одному все зробити. Головне, на жаль, буде обмеження по кількості генерації, тому що це завдання розтягнеться на декілька днів, тому що генерація по декілька годин. Ну, генерація відбудеться швидко, а ось отримання доступу до генерації буде обмежено в джі пі ті-чаті, да, тобто обмежено за там, днем. П'ять генерацій ви зробите, і, відповідно, наступного дня ще п'ять генерацій, і ще наступного дня ще п'ять генерацій. Це буде безкоштовно. Саме головне, у вас повинно з'явитися двадцять п'ять прикладів генерації фотографії, да, тобто десять перший простий силует, залиште силует. Рішення силуетів, ну, можете там з кольором. Другі силуетні рішення з певним наповненням, а третє деталізовані п'ять, які ви для себе дуже прошу обрати, які вам найбільш сподобаються. І його у висновку прописати, порівнюючи з іншими, тобто зробити таку своєрідну структуру з п'яти пунктів, що є проблемною, відповісти на такі питання на п'ять, розбивши його на п'ять пунктів, що є проблемою в генерації зображень. В геральдиці, да, в даному випадку геральдиці в більш шаблонному варіанті, тому що геральдика передбачає правильні правила, тобто логотип ми вам не даємо, тобто, ну, ви можете використати логотип, але більшість випадків краще візьміть геральдику. Логотипи більш ширші для маніпулювання різними напрямками, графічними залученням компонентів, а ось геральдика там чіткі компоненти. Тобто є певні параметри обмежування. Коли ви будете залучати, написати розроби мені герб для Роганської громади, то герб, геральдика, вона чіткі правила. Тому вас, в принципі, штучний інтелект повинен правильно зрозуміти. Там ще кажуть, що деякі системи, ну, сьогодні побачив це сповіщення, що деякі штучні інтелекти більше розуміють польську. Може, ви теж долучались до цієї інформації, ну, наскільки вона правильна чи неправильна, не знаю, але технічно фахівці виявили, що навіть англійська не так передає суть в промпті, як польська. Ми це не змушуємо вас пробувати, але така інформація доведення до вашого відома, що бувають мови, які більш Напевно, менш милозвучне, але більш, ну, хоча не знаю, англійська це технічна, яка використовується, але є певні підходження звучності. Скажу, що воно звучне, звучне наша мова. Більш цікаве наповнення на змістовні компоненти. Ви зрозумів, що для алгоритму це трошки ускладнює розуміння. Тому спробуйте при промпті використовувати дуже прості твердження, тобто розроби герб Роганської громади Харківської області з урахуванням і три крапки це ви враховуєте. Кольорова гама та силуетної форми, різної силуетної форми у вигляді сформованих десяти фотографій. Не забувайте ваш очікуваний результат, який ви очікуєте від пропису, та щоб алгоритм чітко зрозумів, що це. В деяких випадках можна навіть задати англійськомовні варіанти, і так далі. Generate і, і так далі. Прописати, що саме згенерувати. Можливо, деякі системи навіть краще з цієї позиції створюються. І також ми вам хочемо запропонувати поруч з генеративними моделями, вам хочемо запропонувати цікавий ресурс. Ugride, зараз я скопіюю його, або спробую ввести тут. В англійській мові. А ось він аж є. app usite точка I O, тобто це ресурс взагалі орієнтований на розробку веб-сайтів, але в ньому є також штучний інтелект. Спробуйте також спробувати погенерувати елементи, створюючи план проєкту, да, тобто план проєкту або форму, або там, в принципі, можна будь-що створювати. Взагалі можна автодизайн створити тактичний. Вибираючи будь-який розмір, це більше для веб-програмування, але він цікавий тим, що він... А, ми завершили спроби. Хм. М, Да, тільки два проекти. Тоді мені треба один проект якийсь видалити. Треба написати, чому я ще видаляю, ну вони дуже сильно таке ага, не хочу. Так. М, Що там багато треба написати?
Одразу видалити не дає, технічно треба час почекати. Буквально час. Тобто використати цей ресурс, я вам скопіюю безпосередньо цей ресурс в чаті. Що? Тобто цей ресурс, використати цей ресурс як варіант для программи. Якщо ви будете використовувати декілька генерацій, точніше декілька платформ, використати цей. Він нетрадиційно цікаво генерує оформлення сайтів, але вам що? Вам тільки геральдику прописати, що це геральдика сайту, тобто розроби сайт з, наприклад, Роганської громади з геральдикою, з розробкою геральдики. Хай воно вам там згенерує геральдику. В більшості випадків він вже ж не згенерує те, що потрібно, ну, в більшості, але тут є різні елементи, коли ви в проект входите, в проект я то можу війти, але тут є Magic. Да? Magic, ви можете Magic Generate проект згенерувати, скрін, можете різні особливості, шаблони, моделі, згенерувати текстовий асистент, але є ще дуже цікавий Image асистент, який дозволяє вам генерувати. У кожній сьогоднішній платформі, хоч вона там використовується за прямим призначенням для створення сайтів, можна згенерувати картинку і користуватись цими генераціями картинок різними платформами. Інколи деякі картинки генеруються краще, ніж там, наприклад, G P T. Ну, в будь-якому разі швидше, ніж або не обмеженіше. Ну, тут, наприклад, у мене є певна кількість кредитів, які я ще не використав, я ще поки тримаю на наступне заняття для інших напрямків, тому вам, на жаль, не продемонструю, але ви можете безпосередньо долучитись, написати, що вам згенерувати, і безпосередньо залучити це. А, так, ну, покращити, покращити, згенерувати, тобто ви можете поєднати різні інструменти. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. То ще раз повторюсь, вам потрібно згенерувати двадцять п'ять фотографій. З одного боку, зараз ви скажете, дуже багато. Але за три спроби ви можете це все зробити. Або три спроби, і саме цікаво, якщо б це були три спроби, ну, повинні, так? Тобто, якщо ви не будете використовувати різні платформи, або одну платформу будете використовувати з різних аккаунтів, теж варіант, так? Тобто згенерувати одразу за один там впродовж півгодини десяти хвилин, да, тобто десять або півгодини, відповідно, ну там копіювати, напевно, довше, хоча копіювання сьогодні не так багато. Тобто вам потрібно зробити шаблон документу, напевно, Google документи найкраще, да, тобто, і в ньому ставити двадцять п'ять фотографій гербів Роганську, наприклад, Ну, чому Роганською? Тому що найпростіше це наш проєкт. Хочемо вас долучити також. Хоч ви не будете членом, але ми обов'язково в проєкті пропишемо, скільки людей було залучено до розробки. Залучалася аудиторії, відповідно, також ваша. Дуже цікаво, щоб ви також долучились до нього, тобто ми обов'язково згадаємо вашу групу, що до цього проєкту долучилися. Це дуже важливо. Можливо, не напряму залучалися, але ідеї щодо гербів, генерації, ви можете їх залучити. А, ро-, нагадаю, Роганська громада. Більш детальніше я пропишу пункти зараз у дев'ятому лабораторній роботі. Трошки адаптую до простого дизайну і прикладу робіт, як воно виявляється. Тобто вам скрін продемонструю, щоб ви розуміли, що, що воно собою буде представляти. Також нагадую, що вам сьогодні потрібно до, до вечора, да, тобто, нагадую, да, тобто долучитись до завдання, проходження тестувань різних, тобто, якщо у нас там на комісії є тестування, долучіться, будь ласка, до тестування, до якого ви ще не долучались, щоб вам підвищити максимальний бал поточної оцінки. На цьому, в принципі, все. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, буду на них відповідати. Якщо є питання. Так, пане Михайло, ви нам допоможете, так?
Да, от, е, напевно, немає, е, все зрозуміло. Ну, м, д- робимо, мгм.
Дивіться, приклад я зараз вам зроблю.
Ну, так, робимо логотипи і потім висновок. Ну, е, який саме, який саме можна обрати логотип, наприклад.
Так. Так. Так, ну це який логотип? А, який логотип для висновку, чи просто який саме? Чому ви вибрали цей логотип? Правильно? Ну, так, тобто, чому ви вибрали цей логотип?
Ну, у висновку це написати, так?
Да, правильно, тобто це перше, да, тобто, але технічно більшість питань – це проблеми, які ви бачите проблеми в генеруванні зображень, ваші проблеми. Внутрішні проблеми, які ви самі, можливо, особливо виявите, ну, п'ять, там, три перших, напевно, будуть у всіх однакові, а ось хоч остання п'ята, подумайте, яка б глибина проблема в генерації, на вашу думку, не та, яка проявляється безпосередньо там, в дублюванні, повторенні елементів, проблемі написання. Ну, зрозуміло, що це виправляється з кожним оновленням. Але, на вашу думку, які там шаблонність присутня чи не присутня? Тим паче, коли у вас буде двадцять п'ять варіантів, у вас точно буде виявлена якась особливість. Тобто шаблонність, шаблонність кольорів, повторення майже, тобто в деяких системах, ну, джі пі ті-чат – це яскравий приклад, коли генеруєте і просто його повторити, ну, згенерувати і створити нові варіації, він повторює максимально шаблон.
Або взагалі точно саме генерує, тільки з іншим положенням. Шаблонність, ну, в принципі, так акумулюється його безпосередня здатність для відповіді для інших, великої кількості інших. Але спробувати попросити його ще раз генерувати, але трошки інше, трошки інше, трошки інше. Ось така вам пропозиція на сьогодні долучитись і до виконання. На цьому тоді буду завершати. Всім хочу побажати гарно згенерувати двадцять п'ять зразків і написати п'ять дуже коротких, дуже коротких, на вашу думку, п'ять речень. Ну, не таких, що супер, крапка, але <laughs> проблемних, тобто картинка була погана, це також. Тобто спробуйте написати більш формально, що саме, тобто шаблонність, крапка, теж, ну, тобто шаблонність в чому? Шаблонність в там рішенні силуету, да? Тобто постійно квадрати показує, або трикутник, або щити, да? Тобто зауважте герб. Будь ласка, залучіть герб, тому що це якраз прояв, що тут є чітка практика використання певних параметрів, обов'язкова практика. В логотипах вона дуже широка. Коли логотипи поставити, то там у вас буде велика варіативність. Коли герб пропишете, то тут у вас буде чітка шаблонність. Якраз визначення гербу, але тоді прописуйте в промптах обов'язково, що унікальний сучасний герб, тобто який в тому числі відтворює історичну унікальність цієї громади, тобто продумайте, які варіанти, можна навіть промпт написати, запропонувати згенерувати промпт для промпту для зображення. Тут також дуже часто роблять. Можете в промпті ну, написати при генерації промпту, написати, що вам потрібно отримати, тобто реалістичне відображення і багато варіантів, так? Фотографії як варіант результату. І, відповідно, вам створиться дуже багато варіантів. Ну і проаналізувати п'ять пунктів. Будь ласка, п'ять пунктів, дуже коротких, але в дужках напишіть, що саме там, в якому гербі, гербах у вас це було проявлено. На цьому все. Всім дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, запитайте. Так, запис я тоді завершую цих настанов.